Матч Ліги Європи, матч між командами АІК Ларнака та Фенербахче. Якщо розглядати даний а, матч, Фенербахче підходить до цього поєдинку в статусу лідера. Команда має сім пунктів в групі і, в принципі, перемога в даному поєдинку практично гарантує вихід в плей-офф Ліги Європи. Тому думаю, що, в принципі, проти такого суперника на виїзді Фенербахче має хорошу мотивацію і великі шанси на успіх. Якщо розглядати останні поєдинки, то Фенербахче зіграв після перемоги домашньої над АІКом один поєдинок в чемпіонаті, переміг команду Карагюрмюрк з рахунком п'ять чотири. Був досить насичений цікавий поєдинок. Показали Фенербахче себе з хорошої точки зору атаки, але в обороні дійсно величезні проблеми, багато команда напропускала від не найсильнішої а, турецької команди. А, але все ж таки думаю, що атакувальна сила АІКа не здатна буде забити навіть два м'ячі у ворота Фенербахче. Взагалі, скоріш за все, для мене даний поєдинок закінчиться сухою перемогою Фенербахче. АІК відіграв теж непростий поєдинок проти команди Аріс, яка йшла на той момент вище за них, зуміли е, отримати важливу перемогу, віддали багато сил і думаю, що це також може повпливати негативно для АІКа. А пропоную вам все-таки розглянути перемогу Фенербахче, коефіцієнт хороший, мотивація велика у команди та і АІК після важкого поєдинку. А прогноз на матч – перемогу Фенербахче.